Різниця в розмитненні дизельних авто або бензинових авто. Чи суттєва різниця на сьогоднішній день? Наша підписниця Ірина запитує, чи є різниця у ставках для бензинових і дизельних авто? Так, на жаль, така різниця є. І якщо ми говоримо про дизельні авто, то їхнє розмитнення є дорожче, ніж бензинове. Взяти до порівняння один той самий автомобіль. Наприклад, двохлітровий Volkswagen Passat, рік дві тисячі десятий. Якщо ми говоримо про два літра Passat десятий рік, це бензин, буде коштувати митні платежі плюс-мінус дві тисячі двісті євро. Якщо такий самий двохлітровий дизельний, там митні платежі будуть на тисячу євро дорожче, тобто плюс-мінус три тисячі двісті євро. Отже, в середньому на таких популярних автомобілях розмитнення різниця між дизельним і бензиновим тисячу євро дизель буде дорожче. Але багато моїх клієнтів дають перевагу дизелю і кажуть, краще я розмитню зараз дорожче, але в майбутньому буду економити. А хтось хоче бензиновий двигун, також щоб економити, поставити газ. Тобто вибирати кожному з вас. Але для того, щоб зробити правильний розрахунок митних платежів, що потрібно? Саме головне – це фото технічного паспорту. Коли ви маєте фото технічного паспорту, ви робите це фото, скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми робимо детальний прорахунок всіх митних платежів.